Привіт, вигнанці! Що це за купа трупів, які лежать там, де вони і відреспились? Це буквально якісь 2 хвилини тому на них обрушився гнів безіменного бога, і вони навіть не змогли зрозуміти, що з ними сталося. А я продовжую знімати відосики з проходженням локацій вночі з повністю вкачаними навиками безіменного бога. І сьогодні я хочу це зробити ось в такому чудовому сеті шпигуна воронів, який робить мене непомітним як ніндзя. Ух, погнали вже влаштуємо їм нічний бенкет. Цей звук для безіменного як мед на душу пролити. Тому що в цей час його підсилюються всі навики, і він стає втричі-тричі сильнішим, ніж вдень. Що я хочу тут провірити? Я хочу перевірити ось оцей хромовий факел, оцей просвітитель і мечик і лук. А ще взяв з собою гнилий еспадон, тому що шкода гнилю тут теж проходить подвійно вночі. І хочу перевірити, яка буде шкода, що воно буде з ними робити і як це взагалі працює. Перше, що хочу перевірити, це храмовий факел. Начебто вдень цей храмовий факел оцих не ваншотає, оцих привидів таких слабіших, без меча, з кинжальчиком. Він їх не ваншотає. Давайте перевіримо тепер це на дії вночі. Скільки було? Я не помітив. Скільки була шкода? А ну-ка ще раз. Цікаво, я ж можу отак пройтися, щоб вони мене не побачили. Оп, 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 прям по центру. Так, оп, оп, оп. Хочу просвітитель попробувати на оцього. Ну, шкода у нього 20. По стелсу має бути 40 плюс 20 по 60. 60. 60 шкоди має бути вогнем. А ну. 80 навіть. І ще й підпалило його. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А він, мабуть, не згорить. Ну, доведеться добити отак. Такс. Ну, це трошки мене розчарувало. Я думав, оці факели будуть ваншотати привидів звичайних, а храмовий буде ваншотати привидів оцих таких посильніше. Ну, давайте перевіримо ще одну штуку. Я хочу попробувати ось оцей лук. Давайте вицепимо цього. Скоріш за все, це ваншот. Скільки у лука? 20 так само, да? Це той самий, в принципі, просвітитель, який зараз влупить на 80.
Ага. Навіть з лука не ваншот. Тому що фізична шкода взагалі дуже мала проходить. А ну-ка. Добре, значить, просвітитель і лук їх не ваншотає. А якщо меч? Опа, сотка. <laughs> Сотка з 25 вогнем іде 100. Блін, мені цікаво, як воно так рахує. Давайте порахуємо. <clears throat> 100 це шкода х4, правильно? 25 на 4 буде 100. Як же ж воно так рахує? Це звичайний удар іде 40 виходить. Чи не 40? 50 по стелсу. Ні, звичайний удар виходить. <laughs> Звичайний удар виходить 50 <clears throat> плюс стелс. Та ні, щось. Коротше, я не розумію, як воно рахує оцю шкоду вогнем. От цим, наприклад. Ага. Тут і фізична ще шкода проходить 43 по стелсу. Нічого собі. Навіть оцим просвітителем можна їх ваншотати. А ну-ка ще раз. Факел. 52 і 17. А, то тут просто не вистачає. Тут просто не вистачає фізичної шкоди. Там 43, а тут всього-навсього 17. У факела вона дуже слабка. Так, хто це стоїть? От мені цікаво, зможу я зайти ззаду до нього, чи він мене таки побачить? О, ну дивіться, що <laughs> робить ніч і оцей сет. Я просто в нього прямо перед лицем пройшовся. Так, оця штука, по-моєму, його не шотить, да? А ну-ка, давайте попробуємо еспадон. Скільки в нього гниллю? 45. Плюс по стелсу він теж, мабуть, 45 б'є. Вона не йде подвійна по стелсу. Тому буде 45, а вночі 90 і 87 фізичної. <laughs> Ой-ой-ой, ну це майже ваншот. Можна добивати. Опа, шпага випала. Так. Таке буває, тут випадає з оцих мечників шпага. Мені подобається, що я з оцим сетом вночі тут майже взагалі непомітний. От дивіться, прям перед лицем проходжу. <laughs> Прям лице, ну я не знаю, як тут ще можна було так зайти. Так, значить, на цих діє просвітитель, да? Ну, цей по-любому їх шотне меч. Да, тут сразу ваншот, це скільки? 90 плюс це 180 шкоди по стелсу одразу. <clears throat> В принципі, Можна і цим, але доведеться робити три удари. Ну, це не прикольно. Це не прикольно. Просвітитель імба на оцих. Хоча я не перевіряв, можливо, навіть і вдень просвітитель їх ваншотає. Отут навряд чи я в нього перед лицем зараз заберу оцього. <laughs> Але перевірити хочеться дуже в цьому сеті, наскільки вони мене далеко просто бачать. Дивіться, як я стою. Ну, вже б, якби не ніч, вже б давним-давно побачив би мене. Це як близько. Я можу, в принципі, і оцим його, щоб близько не підходити. І добити оцим, а ну. А, який ваншот. А що це було? А, ця штука їх ваншотає. Точно, я забув. Ну, отут... Блін, якщо я йому зараз зайду за спину, це буде просто евріка. Це неможливо. Ну, неможливо, ну він мене має побачити. <laughs> Що робиться? Що робиться? Я коли планував сюди йти, я не думав, що він мене бачитиме. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що ж тут можна робити? Як же ж тут можна проходити? Я, виходить, можу в цьому сету тут вообще просто покрасти в них лут. Ну, правда, от тут треба буде обійти в ту сторону, забрати отам лут, туди пройти. Вони мене взагалі не побачать. Ви собі можете уявити? Просто можу мимо них проходити. Ось тут отак, сюди, сюди. <laughs> Отак сюди проходимо. Так, тут за деревом. Ну, дерево прийдеться, мабуть, зрізати, бо якщо я зараз встану, він мене, скоріш за все, що побачить. Тому треба брати з собою чи сокирку, чи отак обходить. Да, <laughs> дерево треба буде зрізати. Ну і ладно. А я знаєте, що забув? Я вначалі забув взяти кирку. Я так загрався, що забув. Ну нічого, зараз оцих ми повирізаємо. Бемц. Підпалу нема. Да, шкода, що навіть і мечем не ваншотає оцих. А що ж потрібно, щоб їх шотати? Цей? Якийсь фламберг чи що? Цікаво, цікаво. Я думав, що їх буде хоч якась із оцих ваншотать. Ну, єдине, що залишається, це... А ну-ка, просвітитель, він підійде близько так? Та ти що, він мене не бачить, просто подивіться на цю... Я в нього прям перед носом стою, і навіть не присядки. <laughs> Ау, у мене навіть факел є. <laughs> Не бачить. Кайф. Просто кайф. Ну, але, наприклад, оцим як буде? Ну, цим не набагато сильно він його ударить. Ну, так, знімає трохи, але все одно без жодного удару по собі, бо він кастує цю навики свої. Непогано.
Такс. Ну, в принципі, можна ще лук потестити. Але я думаю, якщо буде... Ну, а вдень, до речі, якщо не вилітає подвійна стріла, оцей лук, навіть коли він його підпалює, а він підпалює його 100%, він його не вбиває з одного пострілу. Давайте перевіримо, як це буде вночі. Ну? Хепсь? Мабуть, ні. Треба все-таки буде добивати. Не вистачає. Да. Не вистачає буквально одного якогось удару. Отакого. <laughs> Просвітителя. Ну і ладно. Так, підемо заберемо зараз кирку. М'ясо нам навіть дають. Так, кирка. Оцей факел. Ну, його тестити, я думаю, немає сенсу. І так зрозуміло, що якщо храмовий факел не ваншотає, то він тим більш не буде. Так, значить, <clears throat> проти оцих найкраща комбінація буде вогняний меч плюс оцей факел. Правильно? Я розумію. О, підпальчик. Опа, згорів. Ну, навіть не добиває цей факел, все одно треба робити, якщо немає подвійного удару. Оп. А просвітитель оцих ваншотає. Ідеально. 80 шкоди вогнем наносить. Такс. Тут меч. Ну, давайте ще раз оцим. Мені прям сподобалося. <laughs> Гепць. О! <laughs> Майже чуточку, якщо одіти медальйон на гниль, одіти медальйон на додаткову фізичну шкоду, медальйон та будь-який медальйон, який дає додаткову шкоду, оцей меч з врагни буде ваншотати оцих привидів. Ну, це, звісно, дорого. Я сподівався, що я тут всіх зараз буду вбивати ось оцим храмовим факелом, і це буде взагалі <laughs> ламати всю гру. Але, як бачите, є варіації, але вони такі собі. Такі собі, такі собі. Хоп. Якщо б оцей факел 100% підпалював, оцих, наприклад, можна було б вбивати саме з цього факелу. З храмового. Без шкоди по собі ваншотом. Так, ух ти, три сірки, нічого собі. Так, ну і будемо зараз підривати. Обов'язково всім раджу тут підривати цю кімнату, тому що тут нам завжди повертають наш Пороховий заряд, який ми тут витрачаємо. Такс. Прибігає один, інколи може прибігти і двоє. І ось тут нам завжди дають, а навіть можуть і дати бочку. Хоп, і ось він. Те, що я щойно потратив, щоб підірвати, я забрав. Що я маю з того, що я підірвав цей пороховий заряд, і як би я його не потратив? Кинжальчик льодяний. Він, я вам навіть скажу більше, він... О, до речі, ніч закінчилась. Я вам скажу більше, він навіть сильний проти осквернителя в відріках. Навіть сильний проти відрікшогося у відріках. Це дуже сильний кинжал. Його не тільки можна на звичайних якихось мобів витрачати. Я навіть його витрачав на прислужників. <clears throat> Це дуже сильний кинжал. І ще одна локація, яку я хотів би вам показати, коли я дізнався про цю нічну атаку і зрозумів, що ось оцей кріс, оцей ось кинжальчик чудесний буде наносити більше, ніж 200 шкоди по стелсу, це мертве село. І зараз ми туди відправляємось. Так, заходимо. Тут одразу у нас стоять задом. Клац. 250, а? Клац. Йдемо сюди. Обов'язково треба заходити прямо за спину йому, бо побачить. Оп. <laughs> Так, ідемо сюди. Мабуть, до цього я ще пройду. Тут ми почекаємо зараз скелета. Треба було одразу ставити скімітар, можливо, він би мене навіть не ударив ні разу. І пішли далі. Чпоньк. Отой спереду мене навіть... Ага. Поняв. Того, мабуть, я не обійду. У них огляд круговий дуже високий. От мені цікаво, чи оцього я зайду ззаду. Ну, опа. Я й того міг зайти, просто трошечки протупив. Давайте почекаємо скелета. Він зараз має вилізти. Один, два. Встигає. Якби була трошки в нього повільніша. Ой, я не ззаду зайшов. <laughs> Ну, це вже мій затуп. Можна було б ззаду зайти тут. Цього я завжди ззаду підходив. Так, а тут у нас, по-моєму, станер стоїть. І його теж... Оп! Це було не ідеальне проходження, але можна пройти його ідеально навіть так, щоб ніхто по вам не ударив. Єдине, що треба Трошечки-трошечки заходить їм прямо за спину. Так, давайте подивимося, що нам дадуть тут. З'їмо цю бочку, яка не знадобилася, я майже хіл і не потратив. Так, сюди. Сюди і сюди. Такс. Скімітар на 3. А оця штучка мені теж потрібна, бо останнім часом я вже собі почав робити ці блоки. Тому що за блоки треба робити стіни, за блоки треба робити багато-багато чого. Багато всяких речей, таких, наприклад, от я роблю скрині, от оці купця скрині, а їх можна ставити тільки на підлогу з каменю. Тому оці блоки якраз те, що мені потрібно, бо вони там потрібні для крафту. Підтримай вподобайкою, якщо відео сподобалось, і підпишись на канал, якщо того ще не зробив. А з вами, як завжди, ваш GreedOver. Бережіть короби і тримайте здоров'я на максимум. Пока-пока.